Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас гурточок "М'яка іграшка", і ми з вами будемо виготовляти аксесуари для нашої качечки Lalafanfan. А саме це буде рюкзачок. Що нам потрібно для цього? Зараз ми підготуємо матеріали, інструменти для виготовлення рюкзачка. Так, нам потрібні ниточки. Ниточки ми будемо брати в тон тканини. Я буду використовувати зелену шкіру, тому я взяла зелені ниточки, взяла липучку. Липучку потрібно брати в тон, але так як у мене не знайшлось, я подібну таку кольору хакі взяла. Різні оздоблення бажано, тому що рюкзачок у нас для іграшки. Він має бути яскравий, привабливий і не сумний, тому що як буде він однотонний, якось він не дуже буде такий. То я думаю, що ми з вами, у вас всіх є такі різні блисківки, всяке таке, щоб його прикрасити. Ножиці обов'язково нам потрібно. Так, тканину, щодо вибору тканини. Не всіх є, так як я вибрала сьогодні натуральну шкіру. У нас з однієї сторони є замш, а з однієї сторони є шкіра. Це тканина вживана вже. І це була курточка із вживаної тканини. Я взяла такі шматочки. Ви можете взяти любу тканину, яку ви маєте в наявності. Наприклад, ось така тканина теж непогана для оббивки меблів. Теж буде непоганий рюкзачок. Взагалі, що якщо ось отак його можна було скомбінувати. Можна взяти джинсову тканину, можна взяти любу, ну, але не тоненьку. Таку бажано, щоб трішечки вона тримала форму. Так, з тканинкою, я думаю, зрозуміло. Вибираємо все, що маємо. Ще потрібно шнурочка взяти, щоб у мене шнурочок, він буде саме з такої шкіри вирізаний. Ви можете взяти шнурочка із взуття чи ще від якогось одягу. Залишаються шнурочки. Так, що нам потрібно? Викрійка. Викрійка, щоб почати працювати, обов'язково нам потрібна викрійка. Викрійка складається із такого квадрата, прямокутника, там, будемо казати, який має розміри 8 на 10. Таких деталей нам потрібно буде дві. Це основна деталь рюкзачка, таких дві деталі. На верху має бути така кришечка. От, і ширина цієї кришечки 5,5, а висота 4,5. Ви робите прямокутник 5,5 на 4,5, потім закруглюєте отут кути, і буде вам така кришечка. Також я планую пришити кишеньку. Кишенька буде таких розмірів 4 і ширина, ну, 4,2 мм, можна сказати 4 на 4. Так само робите квадрат 4 на 4 і ці два кути заокруглюєте, і буде форма кишеньки. Так, шлейки нам потрібно 24 см довжина шлейки. Але я хочу зауважити, що у нас буде згин. Згин. Олівець пану, я зараз ручкою напишу. Згин. Одна сторона цієї смужки — це буде згин. Значить, якщо ми малюємо, то ми малюємо два рази. Раз і два. Зрозуміло, так? Оце можете скласти тканину, і отут буде згин, і обмалювати. Не забуваємо. Зараз я ще скажу розміри цієї смужечки 2 см і довжина 24. Не забуваємо про те, що як ми будемо обмальовувати і вирізати, то нам не забуваємо про припуски на шви. Всі деталі крою без припусків, так як завжди ми робимо, обмальовуємо, потім робимо припуски і шиємо вже по тій лінії, де ми обмалювали. Я думаю, це завжди просто нагадую, щоб ви не забулися. Готуємо тканинку, готуємо все, робимо викрійки на картоні обов'язково. Переносимо на тканину і робимо розкрій. На слідуючому занятті ми з вами починаємо шити, так що постарайтеся, у вас є час для того, щоб підготувати тканинку, зробити викрійки і зробити розкрій. Оце ваше буде домашнє завдання. А на сьогодні все. Бажаю вам гарного дня, мирного неба. На все добре. До побачення.